Всім привіт! Я обіцяла показати, що я замовила своєму чоловіку на подарунок до Дня захисника України. Я замовила своєму коханому годинник Беста. Це я тримаю в руках офіційну гарантію на 12 місяців. Якщо в випадку щось станеться з годинником, я можу спокійно обміняти. Цей годинник витримує підвищені навантаження, холод до мінус 30 та потрапляння води до 3 метрів. Вдумайтесь, це знахідка для військових. Для всіх військових на постійній основі діє знижка мінус 20%. Він такий гарний, так гарно упакований. Думаю, це дуже крута знахідка на подарунок. Ну гляньте, ось так я і подарую це своєму чоловіку. Ви тільки подивіться, який він гарний. Це молодий український бренд якісних годинників Беста. Вони виготовлюють годинники, які були розроблені спеціально для військових. На сайті є моделі, які вміщують в себе компас, підсвітку, термометр і навіть портативний ніж. Це справді незамінний аксесуар. Також є лаконічні моделі з українською символікою, як в мене, які ідеально підходять для щоденного використання. Я вважаю, що на чоловічій руці це буде виглядати бомба. Це дуже гарно. Я як відправлю своєму чоловіку, попрошу зробити відгук на руці. Я дуже задоволена якістю, я вважаю, що за таку ціну це взагалі пушка. Дуже круто, що у разі чого я можу замінити цей годинник на протязі 12 місяців. Магазин буде відмічений під відео або в інстаграмі.